Він найвідоміший сучасний художник України. Його картини виставляли у найпрестижніших галереях світу, а пейзаж «Зійшов місяць над Дніпром» продали за триста тисяч доларів. Абсолютний рекорд для українського митця. Іван Марчук – художник, якого світ визнав генієм, а совєти активно переслідували та забороняли. Редакція сайту OBOZ.UA ексклюзивно поспілкувалась з Іваном Марчуком і дізналась, чому митець сімнадцять років не міг публікувати свої твори, чому сьогодні картини Марчука продають без його відома та чим зараз живе легенда українського мистецтва. Далі розповім. Іван Марчук народився дванадцятого травня тисяча дев'ятсот тридцять шостого року в селі Москалівка, що на Тернопільщині. Попри бідне селянське життя, ще в дитинстві почав малювати, використовуючи природні пігменти з квітів, трав і фруктів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому — п'ятдесят шостих роках Марчук навчався у Львівському училищі прикладного мистецтва, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому приєднався до підпільної групи Карла Звіринського, де вивчали на той час заборонені совєтами мистецтво, релігію, філософію та українську культуру. Після армії вступив на кафедру кераміки Львівського інституту, який закінчив у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Після навчання переїхав до Києва, працював у наукових і художніх установах. В цей період сформував власний стиль – пльонтанізм, що поєднує переплетені лінії та ефект внутрішнього світла. Паралельно Марчук заробляв, малюючи ілюстрації до таких радянських журналів, як «Україна», «Вітчизна», «Київ», що забезпечувало непоганий дохід.
У радянські часи за п'ять хвилин непогано заробляв, малюючи простенькі ілюстрації до журналів. Платили близько тридцяти карбованців тоді, коли квиток на літак Тернопіль-Львів коштував п'ятнадцять. Я ніколи не їздив потягами.
В той період творчість Марчука потрапила під приціл радянської влади. Темна кольористика та інакомислення митця суперечили офіційній естетиці соцреалізму. Саме тоді Марчука не прийняли до спілки художників ес ер ес ер, через що він понад сімнадцять років не міг офіційно виставлятись чи продавати свої роботи. В тисяча дев'ятсот сімдесятих роках ка де бе розгорнуло активне переслідування митця. Спецслужба регулярно проводила обшуки та профілактичні бесіди з митцем. Марчука підозрювали в українському націоналізмі. Перша виставка художника відбулася в Києві лише у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році. За вісім років він емігрував за кордон, адже більше не міг миритися з радянською політикою. Спершу мешкав в Австралії, згодом рік у Канаді, а з тисяча дев'ятсот дев'яностого по дві тисячі перший рік у США. На відміну від багатьох емігрантів з Радянського Союзу, Марчук не полишав мистецтва за кордоном, а здобув міжнародне визнання.
Моє життя завжди було наповнене, навіть переповнене всілякими подіями. Хоча й труднощами теж, але про це вже не хочу згадувати.
Побував у величезній кількості країн, але не як турист. Їздив із виставками картин, показів було сотні. І скрізь мав велику шану, відчував любов до своїх робіт, часом просто фанатичну. І сльози витирав жінкам, які плакали, дивлячись на мої твори.
одинадцятого вересня дві тисячі першого року Іван Марчук став очевидцем терористичної атаки в Нью-Йорку. Вже за тиждень мав квиток додому. По поверненню познайомився з Тамарою Стрибко. Жінка стала йому близькою подругою та помічницею.
Як познайомилися? Іноді жартую, що знаю його з дитинства. тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році у Каневі сміливі люди організували виставку робіт Івана Марчука, попри те, що він був заборонений, а я туди якраз приїхала працювати за направленням Київського університету і потрапила на цю виставку. Побачене спричинило революцію в моїй свідомості, зачепило назавжди. Однак Марчука я тоді там не застала. Ми перетнулися безпосередньо вже на початку двохтисячних років, коли він повернувся з еміграції, і з того часу його проєкти проходять за моєю участю.
У дві тисячі шостому році Івана Марчука прийняли до Золотої гільдії Міжнародної академії сучасного мистецтва в Римі, а у дві тисячі сьомому The Daily Telegraph включила його до списку ста найгеніальніших людей сучасності. В Україні він продовжував творити і проводити виставки. У його доробку понад чотири тисячі картин.
Він міг продавати картини й мати палаци, але категорично відмовляється це робити. Така його непохитна позиція. Твори повинні бути доступні людям, передусім українцям. Тому й виникла ідея музею.
Питання про музей Івана Марчука у Києві стоїть ще з дві тисячі п'ятого року. Тодішній президент Віктор Ющенко обіцяв створити музейний центр для художника на Андріївському узвозі. Втім, проєкт так і не був реалізований через нестачу фінансування. Трохи згодом Марчуку запропонували розмістити музей в Тернополі, в замку над озером. Втім, тоді сам художник відмовився. У дві тисячі двадцять першому президент Володимир Зеленський підписав указ про створення музейно-культурного центру Марчука в колишній будівлі посольства С Ш А в Києві. Втім, коли його мали організовувати, почалась повномасштабна війна. І мрія про музей знову лишилась виключно на паперах. На початку дві тисячі двадцять п'ятого українська поетеса-шістдесятниця Ліна Костенко жорстоко розкритикувала місцеву владу через відсутність музею. Поетеса пропонувала розмістити його в садибі Мурашка.
Свого часу я зверталась з цією ідеєю до інституції міста. У відповідь – глухе мовчання. Натомість тепер садиба Мурашка в аварійному стані, попри теоретичні реставраційні проекти.
Хочете бути частиною нашої спільноти? Ви можете підтримати нас, ставши спонсором нашого каналу. Ви отримаєте доступ до ексклюзивного контенту, змогу напряму ставити питання експертам та дивитися відео раніше за інших. У нас є чотири рівні спонсорства. Обирайте той, який підходить саме вам. Кожен внесок – це крок до незалежного, чесного та глибокого контенту. Ми створюємо цей канал для вас, але з вашою підтримкою зможемо робити ще більше. Більше аналітики, більше інтерв'ю, більше правди. Доєднуйтесь до спільноти тих, хто не просто дивиться, а змінює. Кнопка «Спонсорувати» під відео. Життя не раз змінювало плани митця. На початку повномасштабної війни Марчук виїхав за кордон. Редакція сайту OBOZ.UA дізналась, як та чим живе сьогодні Іван Марчук.
Живу як пташка в золотій клітці. Думаю, ви розумієте, про що кажу. Я не вдома на чужині. Стільки для України зробив як митець, але її вже не бачу. А багато чого перетворилося на руїни. Але я знав, що це буде. Ще багато років тому. Мене часто запитують, куди йде моя країна, особливо зараз. Кажу, на це запитання не відповідатиму, бо дуже боляче.
Він продовжив писати в майстерні у Відні, створюючи нові полотна та удосконалюючи вже відомі. Його помічниця зізнається, Марчук працює безупинно, творить кожного дня.
Працювати кожного дня – це його внутрішня потреба, хоча зараз часом йому буває важко творити. І це зрозуміло, вік бере своє, це природній процес. Але коли хоч трішки є сил, обов'язково береться за пензлі. Не чекає натхнення, каже, мені дуже вже тяжко працювати, але я хочу бачити, а для того, щоб бачити, треба створити таке.
У дві тисячі двадцять третьому році Іван Марчук провів у Києві дві виставки «Свою Україну любіть» та «Відомий невідомий». А вже наступного року у Відні відкрилась грандіозна виставка Марчука, яку за дванадцять днів відвідало понад п'ятдесят тисяч людей. Загалом за період повномасштабної війни Марчук провів до десятка виставок по світу, зокрема в Польщі, США, Мадриді та Латвії. Окрім виставок, картини Івана Марчука продаються на аукціонах. Втім, за словами самого художника, він жодного разу не виставляв свої роботи на продаж. Цим займаються колекціонери та галеристи, які свого часу придбали його полотна і тепер продають їх без його участі.
У радянські часи багато років був за бортом, тому роздавав картини наліво і направо. Я хотів, щоб вони збереглися, бо не знав, чи збережуся сам. Про долю тих творів не знав упродовж десятиліть, а тепер діти чи інші родичі власників виставляють.
Раніше у ЗМІ ширились чутки, що картини Марчука бачили навіть у будинку президента-втікача Віктора Януковича. Втім, подруга митця зізнається, про це чує вперше.
Про Межигір'я нічого не чула.
Цікаво, що сьогодні дуже активізувалася індустрія картин під Марчука. Галузь підробок потужно працює. Зовнішня схожість може бути, технічна схожість теж. Але Марчук – психолог на інтуїтивному рівні. Він відчуває, що треба і як дати картині для того, щоб глядача зачепило.
Сьогодні Марчук продовжує прославляти українську культуру за кордоном. Зокрема, в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року Ватикан прийняв митця з персональною виставкою, а папа Франциск – з приватною аудієнцією.
Про що говорили? Про мистецтво, про вічне у картинах Марчука, про те, що добро таки мусить перемогти зло. Дуже зворушлива була розмова, і це фактично була остання приватна аудієнція папи. Він вже не дуже добре почувався. Коли Іван Марчук вийшов із резиденції, його відразу запитали про відчуття. Сказав про понтифіка: він м'який і добрий. Між ними відразу встановився духовний зв'язок. Ми переконалися, що він справді вболіває за те, що відбувається в Україні. А те, що вихоплювали з його проповідей та промов, це комусь просто так треба, щоб складалося враження, що займає вигідну ер еф позицію.
Утім, проросійські настрої у Ватикані дійсно таки присутні, поділилась біографиня в ексклюзивному інтерв'ю сайту OBOZ.UA. І навела приклад. Під час підготовки до зустрічі Івана Марчука з папою посол України при Святому Престолі Андрій Юраш подав звернення в канцелярію. Мова йшла про колективну аудієнцію. Аж раптом за два дні до зустрічі на аудієнції в Папу Римського опиняється росіянин Нікас Сафронов.
Абсолютно несподівано йому влаштовують приватну аудієнцію. Її відразу голосно рекламує російська пропаганда, речниця ем зе ес Марія Захарова і так далі. Сафронов привіз папі в подарунок свою картину із зображенням храму Сан-Хосе де Флоренс у Буенос-Айресі, де проходила перша служба понтифіка. Ба більше, він наголосив, що ця картина літала космічною орбітою у дві тисячі двадцять другому році. Російські медіа написали, що папа ледве не розплакався, отримуючи подарунок. Ви уявляєте, як вони все обставили?
Утім, після цього папа вирішив змінити формат зустрічі з українським митцем і прийняв Марчука з приватною аудієнцією. На думку Тамари Стрибко, це був свідомий спосіб протидії, адже у Ватикані прекрасно розуміли, як появою росіянина намагались нівелювати візит українського художника. Що ж відомо про особисте життя митця? Подробицями особистого життя Марчук ділитися не любить. Відомо, що був одружений лише раз – у студентські роки на дівчині Світлані. Втім, за три місяці подружжя розлучилось. Від різних жінок митець має трьох дочок. Усі вони пов'язали своє життя з мистецтвом. Юлія стала художницею, Вероніка пише вірші, музику та виступає з концертами. Наймолодша Богдана Півненко – скрипалька-віртуоз, солістка Київської камерати.
Його ім'я знає світ, його картини зберігаються в приватних колекціях і музеях на різних континентах. Іван Марчук – митець, який сам собі обрав шлях еміграції, бо прагнув свободи не лише в творчості, а й у житті. Та попри роки за кордоном, він постійно повертався додому – фізично, думками й на полотнах. Чи знайомі з творчістю Івана Марчука особисто ви? Та які картини митця подобаються вам найбільше? Діліться в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!